Стосовно, давайте розпочнемо ситуації з Соледару. Достатньо багато до неї зараз прикуто уваги і, вочевидь, дуже багато на цьому населеному пункті зараз у рашистських пабліках акцентують. Отже, що ми можемо говорити? Яка там зараз ситуація і чи може таке зараз бути, що у такий спосіб хочуть відволікти увагу від Бахмуту, де вже декілька місяців зараз ворог не може досягти будь-яких успіхів?
Ну, про це каже навіть британська розвідка, американське дослідження війни, що лобова атака на Бахмут на протязі 5 місяців не дала ніякого успіху Збройним силам Російської Федерації, тому вони вирішили зробити по-іншому, вони вирішили оточити місто Бахмут з півночі з Соледару, з півдня з іншого, інші там населені пункти, для того, щоб унеможливити постачання зброї, техніки та ротацію військовослужбовців в Бахмуті, яке відбувається по лінії Бахмут-Слов'янськ. Тому поки що вони туди не просунулись, перекрити постачання всього, що необхідно для ведення бою, вони поки що не в змозі зробити, але там дійсно в Соледарі зараз йдуть найбільш запеклі бої. Ну, не тому, що Соледар має якесь нове для них стратегічне значення, бо вони казали, що там Бахмут має велике значення, зараз Соледар на їхніх пабліках, на їхніх пропагандистських каналах. Це сама мета – оточити це місто, тому що в лоб його взяти вони не в змозі. Тому там дійсно зараз відбуваються дуже серйозні запеклі бої. Як каже наше керівництво нашої країни, що там по нашим даним вже просто услана тілами загиблих росіян вся місцевість навколо, але це означає, що там дійсно вони намагаються щось зробити. Це не тільки ПВК «Вагнер», там ще і свіжомобілізовані люди, там є військовослужбовці, ну, відносно досвідчені з російських збройних сил. Вдасться їм чи не вдасться захопити це місто і відрізати Бахмут від постачання, ну, я думаю, що не вдасться, але вони дійсно там зосередили дуже велику кількість техніки та сил та засобів, як кажуть військові. Тому побажаємо успіху нашим хлопцям, дай Боже, щоб вдалося утримати цей потужний удар, а якщо буде відбуватись далі, ну, новини це вже треба дивитись не по днях, а по часах. Тобто кожен час там ситуація змінюється.
А так, звичайно, що молимося за наших хлопців. Будь ласка, якщо дивитеся нас у Ютубі, шановні глядачі, пишіть слова підтримки для наших військових. Вони завжди, коли до нас долучаються, кажуть, що ця енергетика, ця підтримка, вона дуже відчутна і вона теж дуже зараз потрібна. Це найменше, що ми можемо зробити. А водночас,
Те, що ви кажете, це дуже важливо, тому що це от, Не соромтесь, пишіть, пишіть, кажіть, тому що для людей, які там воюють, для них дуже важливо, це дуже сильно впливає на їхній моральний стан, що вони відчувають підтримку, що вони захищають країну, що за спиною знаходяться їхні родини і просто українці, які їх підтримують. Для людей це надихає. А ви знаєте, зараз в цій війні перемога не тільки завдяки озброєнню, тим більше кількості людей, а завдяки ще моральному духу військ. І якщо вони будуть відчувати цю підтримку, не соромтесь, пишіть. В будь-який спосіб передавайте там, хай діти там ці листи рисують. Це, повірте, на слово, це дуже надихає людей і це дає, ну, впевненість в тому, що ми переможемо.
Так, це величезна підтримка. От я ж кажу, що хлопці, які до нас з окопів часто долучаються, вони саме про це кажуть, що вони це відчувають, і це дійсно дає сили в таких важких умовах зараз триматися. І от закриваючи цю тему, вони зараз кинули на Соледар якісь нові свіжі сили, чи це частина перегрупувалася з Бахмуту?
Перегрупувалися, в тому числі ні, ну вони постійно туди підвозять, вони підвозять техніку, боєкомплекти та озброєння, але частина дійсно була ну там невелика відстань між Соледаром та Бахмутом, тому частина військ, які штурмували в лоб саме от Бахмут, вони зараз зосередились на Соледарі, тому що, ще раз, вони дуже хочуть оточити це місто і перекрити постачання всього, що потрібно для війни саме в Бахмут. Ну, поки що ми не дамо, ну, у нас там багато ешелонована оборона, тому вони навряд чи зможуть це зробити, але все ж таки це дійсно надзусилля наших хлопців, тому що вони переважають ще не менше в 10 разів ті війська, які там знаходяться наші, в них дуже багато людей, дуже багато техніки, поки що в них дуже багато набоїв для їхніх артилерії, тому там дійсно, ну, це слово вже
Важко, там дійсно це важко дуже, і дійсно молимося зараз і думками там із хлопцями, які героїчно просто зараз боронять нашу землю. Ну і власне вони на своїй землі стоять, тому це все очевидно. До речі, ситуація, яка у Бахмуті виникла із цими їхніми атаками, які не до яких результатів зараз рашистів не призводять, там дуже багато і політичних моментів вилізло, там дуже багато зараз з'явилося відео того самого Пригожина Вагнера, і там у них якась зараз дружба проти Шойгу. А тут ще із Запорєбріка така новина надійшла, що скандального російського генерал-полковника Олександра Лапіна, я так розумію, це той, хто нібито тонув в Москві-ріки, але таки не потонув, призначили начальником головного штабу сухопутних військ на Росії. Про це повідомляють пропагандисти з посиланням на джерела у Міннападу РФ. Отже, у жовтні Лапіна зняли з посади командувача угрупуванням російських військ «Центр» в Україні після ганебної поразки на Харківщині і невдач на Донеччині. Наприкінці жовтня він Керував обороною тимчасово окупованими росіянами місто Сватове у Луганській області. Через провали на фронті його дуже критикували, зокрема голова Чечні Кадиров і той самий Євгеній Пригожин, голова ЧВК «Вагнер». ЗМІ писали, що через це Лапіна відсторонили від командування, потім, що він написав рапорт про звільнення. От те, що він зараз може бути поновлений чи поновляється на посаді, це про що каже? Це криза зараз кадрів на Росії, чи це може бути така політична відповідь Шойгу цієї коаліції Суровікіна-Пригожина?
Да, Суровікін, Пригожин, Кадиров – це коаліція, певна, які намагаються взяти на себе командування взагалі Збройними силами Російської Федерації це з одного боку, Герасимов, Шойгу з іншого боку. Тому між ними йде така вже не перший місяць, йде, ну, не суперечки, це йде боротьба за те, що хто стане керувати по великому рахунку російською армією. В цю війну втрутилися ще спецслужби Російської Федерації, це саме Гіркін, тому що він представник ФСБ, він зараз воює, мовно кажучи, всередині такої війни в російських збройних силах, воює на стороні Пригожина та ну, ЧВК ПВК «Вагнер» проти збройних сил, проти Шойгу та Герасимова. Призначення цю людину на таку високу посаду, це по великому рахунку підвищення, малося на увазі Лапіна, то це означає, що ну, певну перевагу починають отримувати саме Шойгу і Герасимов. Тобто, ну, ця війна по великому рахунку йде нам на користь, тому що це не посилює.
Війна між ними, так? Оте, що вони гризуться між собою.
Та, війна між ними, так, я мав на увазі, так, звісно, війна між ними, це вона не посилює їхні збройні сили, вона тільки їх руйнує. Якщо вони будуть там продовжувати от чубитись, може там де якісь взагалі якісь там, дай Боже, постріли. Якщо вони побивають одного, це буде тільки нам на користь, хай воюють. А позиція Путіна в цьому випадку, ну, йому треба, все одно йому треба знайти цапа від бувала, тому що якось треба пояснювати ці невдачі на фронті. І я так розумію, що він ще не вибрав, кого саме, чи звинуватити в цих провалах, чи от групировку Шойгу, чи групировку там Пригожина. Ну,
Ну, от вони один перед одним, мабуть, зараз намагаються, так, якихось соціалістичні змагання у них. До речі, там у Шойгу взагалі якісь вже такі суперкреативні ідеї, ну, на його думку, мабуть, з'являються. Міністр нападу Росії Сергій Шойгу заявив, що Москва буде не лише розвивати ядерну тріаду, але й активно використовувати технології штучного інтелекту у армії. Про це йшлося на тематичній селекторній нараді з керівним складом Збройних сил Росії. Отже, за словами Шойгу, потрібно постійно проводити аналіз і систематизацію досвіду дій російських угрупувань не лише в Україні, а й у Сирії. Вже на основі цього, мовляв, складати програми навчання особового складу, плани поставок військової техніки. Міністр додав, що у найближчих планах влади РФ це розширити арсенал сучасних ударних засобів.
Ну, тут знову ж таки, вважаючи любов господаря Кремля до цих вундервафлів, так званих, так, аналогов нет, чи може це бути також зараз реверанс на користь Путіна? От Шойгу йому щось таке пропонує, нібито дуже сучасне, те, що може якісно покращити їхні справи, хоча, ну, насправді ми всі розуміємо, що, ну, мабуть, природнього інтелекту забракло, тому на штучний переходять.
Зняли з язика. Я саме хотів сказати, що саме їм треба штучний інтелект, бо такого не вистачає. Дивіться, Путін дуже захоплюється своєю так званою триадою ядерною, що це, ну, непереможна тріада, що вони можуть там радіоактивний пепел перетворити будь-яку країну.
Це три якісь ядерні боєголовки, які можуть вдарити?
Так, російська ядерна тріада – це повітряне ядерна зброя на повітряного базування, ядерна зброя морського базування, ядерна зброя наземного базування. Тобто це літаки, це шахти з стратегічними міжконтинентальними балістичними ракетами і підводні човни та, звичайно, човни навіть <clears throat> теж з ядерною зброєю. От Путін впевнений чомусь в тому, що це непереможна так звана тріада, що вони можуть диктувати умови всьому світу. Але вже от нещодавно була інформація з Російської Федерації про те, що проводилось навчання, комп'ютерне навчання, що буде під час, борони Боже, повномасштабного конфлікту між Російською Федерацією і блоком НАТО, хто кого переможе. Так от ця комп'ютерна гра показала, що для того, щоб перемогти повністю Російську Федерацію, всю цю тріаду, блоку НАТО потрібно лише 6 годин. Я колись навіть, може, в вашому ефірі казав, що була прогнози, розрахунки, що треба 12 годин для того, щоб перемогти всю цю тріаду Збройним силам НАТО, але з'ясувалося, що вже показують, що 6 годин. Що мається на увазі, що всі ці ракетоносці, що наземного базування, що морського, що повітряного, будуть дуже швидко знищені, а та протиракетна оборона, яка є в блоку НАТО і Сполучених Штатах, в змозі знищити ці їхні балістичні ракети або на старті, або високо в стратосфері, в космосі, бо ці ракети міжконтинентальні балістичні, вони летять через космос. Там йде розмова не про повне знищення, а про 90%, але ну, це по великому рахунку повне знищення. Це поразка Росії однозначно. Тому всі розмови про щось дуже потужне, якусь ядерну тріаду, якусь ядерну зброю, так, в Російській Федерації вона є, але застосувати вони можуть, скоріш за все, борони Боже, десь на локальних конфліктах тільки тактичну ядерну зброю, яку вони можуть привести на лінію зіткнення. Стратегічна ядерна зброя, вона повністю під контролем блоку НАТО і Сполучених Штатів, і вони не в змозі, вони можуть тільки розповідати про те, що вони там всіх знищать, нічого такого. Ще раз, комп'ютерна гра з штучним інтелектом, до якого вони так прагнуть, показала, що блоку НАТО потрібна, увага, 6 годин, щоб знищити практично всю цю армаду російську атомну, ядерну армаду. Без
І Путіна в бункері.
Да, Путіна його ж попередили, що є така зброя, є зброя, яка може прокопатися навіть в доволі глибокий, глибокий бункер, тому його попередили безпосередньо, я думаю, що простими словами, що якщо він наважиться застосувати ядерну зброю, то це загроза не тільки для Російської Федерації і для її армії, яка буде дуже швидко знищена, це загроза безпосередньо для нього. Йому просто пояснили, що його просто вб'ють.
Ну, це, мабуть, так. Ця людина, якщо це можна взагалі назвати людиною, розуміє тільки такі аргументи і розуміє лише силу. От, до речі, якщо говорити про їхній стан цього озброєння і всього іншого, то от останні ці обстріли, які були, ми бачили, що, по-перше, не в такій кількості ракети летіли, а по-друге, дуже багато казали про те, що знайшли уламки ракет, які впали, не долетівши навіть до території України. Відомо про два випадки зараз у Волгоградській області, а ще з'явилася інформація про те, що у Ростовській області прямо у полі знайшли уламки ракети. Місце цієї знахідки оточили. Пишуть про це російські пропагандистські видання. Отже, як з'ясувалося, місцеві жителі виявили розгінний блок реактивного двигуна ракети і знайшли ці уламки після вибуху 7 січня. Люди кажуть, що тоді працювала ППО. На місці працюють експерти, прокоментували у районній адміністрації. Пане Олексію, що це за ракети? Звідки вони можуть взятися? Це щось, що пускали 7 січня і воно не долетіло? Чи це з попередніх атак, можливо, щось впало і не долетіло? І чому воно взагалі впадає на Росії на полях?
Ну, тому ми точно не можемо сказати, під час якого обстрілу ці уламки з'явилися в цих містах. Але оці наші атаки по летовищам в Енгельсі, ну, вглиб території Російської Федерації, примусили їх перевести їхні стратегічні бомбардувальники, ракетоносці, найбільш віддалені від наших кордонів аеропорти, тобто відвели вони ці літаки від лінії зіткнення, умовно кажучи, і вони можуть вже запускати ці крилаті ракети не тільки з Каспійського моря, де вони це робили, де неподалік від Енгельса, від цих міст, а вже більш-менш з глибини безпосередньо російської території. Це означає, що ці ракети, які будуть по нам атакувати, доволі тривалий час мають пролетати безпосередньо на територію Російської Федерації. Ну, вже є, не знаю, наскільки це достовірна інформація, що вони знищили, їхнє ППО знищило власний літак, що вони можуть знищити наші власні ракети, і ці ракети у них, ну це ж все ж таки Російська Федерація, у них не дуже якісна, щоб вони не казали, у них не дуже якісна зброя, вона часто густо ламається, і вони можуть просто впасти, що якщо, скоріше за все, відбулося, вони просто не долетіли до цілі, вони просто впали на територію Російської Федерації. Тому, ну, це дуже добре, якщо ми і далі будемо продовжувати ці дії, то ми відсунемо ті місця, з яких нас атакують на ще більш далеку відстань, і це означає, що, ну, багато ракет просто не долетить, і в нас буде більше часу для того, щоб виявити, що вони летять, і бути більш готовими, і знищити ще більш велику кількість ракет, які ми зараз 70, 80 до 90% шахедів взагалі 100% ми знищуємо. Це не означає, що, верні, це означає, що певна кількість, там 10, одна з 10 ракет там ще там може прорватися через нашу лінію протиповітряної оборони, але це означає, що навряд чи вони і далі будуть використовувати таку тактику ведення війни, тому що запустити 100 ракет, щоб 10 прилетіло, це ж, ну, для них немає сенсу, бо вони ж розраховують на певний результат, коли запускають певну кількість ракет. Вони розуміють, що певна частина ракет буде знищена, але вони прагнуть, щоб хоча б половина чи більше, ну, чи хоча б там 30-40% досягли цілі. Тоді вони отримують той зиск, на який вони прагнуть, зруйнують якісь наші інфраструктурні об'єкти. Коли там одна з 10 буде пролітати, то в цьому вони великої шкоди нашій інфраструктурі таким чином завдати не в змозі. Тому мені здається, що вони будуть щось вигадувати нове, тому що це не приносить зиску, навіщо просто витрачати дуже дорогостоячі ракети для того, щоб їх просто ми позбивали і все. Тому дуже добре, що ми висуваємо їх від нашої лінії.
Так. Так, ну ми і бачимо, що їхні ракети вже до самознищення приходять. До речі, ми можемо говорити, якого року взагалі випуску ці ракети? Кажуть, що це ще там ХАЦі, вони ще радянських часів, це правда?
Так, є там, ну, це, ой, там велика номенклатура ракет, ну, відносно велика. Нас атакують по великому рахунку ракетами. Це морського базування, це калібри так звані, це ракетоносці, які знаходяться в Чорному морі. Це ракети повітряного базування, це Х-101 та Х-555, це далекобійне, високоточне, ну, відносно високоточні ракети, яким по нас атакують. У них залишили ще радянські, мов, ракети, навіть ті ракети, коли ми колись їм передавали, коли ми позбавили ядерної.
Там близько 2000, так, якщо я не помиляюся, було.
Ми передали 500, в 98-му році ми передали 575 ракет Х-55. Ці ракети не такі точні, як удосконалена Х-555, але вони теж літають на далеку відстань. Ще ракета в них є Х-20, ну там багато ракет, але тим, чим по нам стріляють, це Х-22, це ракета, яка несе дуже потужний заряд, майже тонну, там 950 кг, але вона стріляє на дальність не більше 600 кілометрів, тобто вона не може долетіти до всіх міст на нашій території, і вона дуже неточна. І вони навіть знайшли, ну там точка У, ще Іскандер, вони знайшли Луна М ракета, яка взагалі там 50-х років, вона дуже неточна. Ну і перероблені, звісно, велика кількість перероблених зенітних ракет С-300, балістичні ракети, які теж мають, ну, відносно невелику дальність 200-300 кілометрів, але вони атакують і відволікають наші засоби повітряної оборони. По великому рахунку в них залишилось різних ракет, ну там Іскандерів 10%, Х-101, Х-555 там відповідно десь там 15, 20 до 20%. Вони їх виробляють, але вони виробляють їх не в такій кількості, в якої вони по нам запускають. У них була потужність їхньої промисловості десь 300 ракет на рік вони могли виготовити. Зараз вони її збільшили на десь, ну, трохи більше 400 ракет вони можуть виготовити на рік, і ці ракети вже, які виробляються в цьому році, вже атакують нашу територію. Але, ще раз, це не рік. Тобто за один постріл вони витрачають майже все, що вони виробляють за декілька місяців. Тому для того, щоб зробити, в них залишилося, ми постійно про це кажемо, це чомусь багатьох нервує. Так, в них дійсно залишилось того, що було на 1-2 постріли, масованого пострілу. Якщо вони це зроблять, то наступний масований постріл вони будуть в змозі зробити десь в березні, в квітні, бо в них просто нема більше таких високоточних ракет і далекобійних. А оці невеликі ракети, от С-300, да, в них багато, там декілька тисяч, кажуть, до 7 тисяч, ну це точно порахувати неможливо. Але це ракети, які можуть завдати шкоду, на жаль, можуть завдати шкоду лише тим територіям, які знаходяться неподалік від кордону з Російською Федерацією. Всередині країни ці ракети просто не долітають.
А так, до речі, у Харкові дуже часто кажуть, що через близькість до кордону з Російською Федерацією часто буває, що не встигають навіть систему оповіщення включити. До речі, там, звичайно, що у них з ракетами дефіцит, і вони зараз намагаються з цієї ситуації якось вискочити і шукають зараз зброю по всьому світу. Один із напрямків роботи в цьому плані у них якраз Іран, як перспективний, вони розглядають. Казали про те, що не лише шахеди, а також балістичні ракети можуть іранські до рук російської армії надійти, рашистської. Ну, тепер вже кажуть, що ці поставки, якщо і будуть, то не раніше жовтня. Про це пише Forbes. Отже, з вересня Московія запустила сотні іранських безпілотників «Камікадзе», аби завдати удари по електроенергомережі нашій. І в Тегерана є значно швидше і більше потужні безпілотники, також балістичні ракети короткої дії, які він може почати постачати Москві у жовтні. Принаймні, у ЗМІ була інформація, що певні домовленості з цього намагалися вони досягнути. Отже, тоді спливе дія резолюції Ради безпеки ООН за 15 рік. Вона забороняє Ірану експортувати безпілотники та балістичні ракети із радіусом дії понад 300 кілометрів і корисним навантаженням більше 500 кілограмів. Ця заборона дійсна до жовтня 23-го року. Отже, якщо Тегеран спіймають на порушення цієї резолюції, може спровокувати віддачу санкцій. Ну, хоча, звичайно, що з ООН ми вже зрозуміли всі, наскільки це може бути часто неефективна, скажімо так, співпраця. Але у нас небагато часу, пане Олексію, ваші думки, ваші прогнози стосовно співпраці Росії та Ірану у плані передачі балістичних ракет.
Ну, це Зульфікар Фатекс, так звана ракета, це ракета малої та середньої дальності, ну це просто так називається. Є певна класифікація, по класифікації називається середньої та малої дальності. Ці ракети схожі на ракети «Іскандер», які використовувались проти нас, от якраз вони майже з 900 ракет, вони майже 800 вже по нас запустили. Ці ракети важко перехоплюються, бо вони піднімаються високо Навіть в стратосферу і майже вертикально згори донизу атакують. І дуже часто.
Але у нас вже буде дві батареї «Патріот».
От я хотів сказати про це, що у нас буде дві, от просто «Патріот» — це, ну, є різниця між протиракетними і протиповітряними комплексами, ну, це окремо можна розповідати, але от саме «Патріот», він наприкінці попереднього сторіччя будувався як протиракетний комплекс якраз для того, щоб знищити такі ракети типу «Іскандера», типу «Зульфікара», типу «Фатекса». Два цих комплекси, вони в змозі, ну, вони дуже гарно працюють, і вони ці ракети будуть знищуватися. Це дасть можливість інші наші засоби, які ми використовували проти цих ракет, ми маємо засоби протиповітряної оборони використовувати для саме крилатих ракет і наші зенітно-кулеметні комплекси, так можна сказати, використовувати для проти шахедів. Проти шахедів ми поки що, слава Богу, впораємося. Ну, останній нальот — це було 100% знищено цих цілей. В них теж вони використали дуже велику кількість шахедів. Чи буде постачати Іран ці ракети в Російську Федерацію? Ну, судячи з того, як себе він поводить, скоріше за все, він буде вагатися. Може, це буде, але дійсно не раніше, чи наприкінці цього року, тому що вони потраплять під дуже потужні санкції, і вони починають розуміти, що треба займати, ну, якусь позицію, тримати все ж таки переможців, а не, пробачте таке слово, лузерів. А зараз вони починають розуміти, що Росія програє, і підтримувати ту країну, яка програє, навіть якісь
Пане Олексію, так. Не треба вибачатися, треба називати речі своїми іменами, бо лузери вони лузери і є, і це бачить весь світ. Я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. До нових зустрічей в нашому етері. Нагадую глядачам, долучився до нас військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман.